Всім привіт, дорогі глядачі, як ваші справи, пишіть у коментарі. Ну і сьогодні грав я у ваш китайський Delta Force, і сьогодні зможу вам розповісти, які відчуття в мене були під час гри. Тому заварюйте та кофейку, ну а ми поїхали. Графіку буду порівнювати з ареною Breakout, і як на мене, в арені Breakout трішечки краща графіка за Delta Force, але у Дельті краща оптимізація за арену. Але ж знову різниця невелика, і тому вам обирати, в що грати. Ну а так, графіка непогана і цілком заслуговує на повагу.
До речі, мені тут прийшла така ідея в голову. А чи хочете ви порівняння арени Breakout з Delta Force? Якщо так, пишіть про це в коментарі, щоб я про це знав. В майбутньому зроблю цей відос.
Всіма улюблена тема в шутерах, а саме зброя. Тут вона пропрацьована досить непогано і я б сказав навіть близько до Warzone Mobile, але все ж таки Warzone Mobile знаходиться вище, аніж Delta Force, тільки за рахунок того, що має П К рушій. Кожна зброя тут має як свої плюси, так і мінуси, хтось має вищий урон, хтось меншу віддачу, кожна зброя суто індивідуальна. І ще, що саме круте в Delta Force, як на мене, це те, що тут не буде як такової мети. Тобто кожну зброю можна підлаштувати під любі ситуації. І далі я розповім, чому це так. І хто б що б не говорив, а кастомізація в Delta Force просто прекрасна. Ти можеш повісити хоч сто обвісів на зброю, головне, щоб була така можливість. І це насправді дуже круто, що є такий гансміт. Мені це приносить дійсно задоволення. І як на мене, це найголовніша причина того, чому в Дельті не буде мет. І це насправді дуже класно, адже тобі не прийдеться носитися з одним тим самим ганом з катки в катку, тому що з іншими в тебе тупо немає шансів. Це додає такого різнобіччя в гру. І це насправді для мене це дуже важливо і це дуже круто. Анімації в Дельті теж зроблені на високому рівні, але попахують такою, знаєте, картонністю. Що не скажеш про Warzone, адже там П К рушій. В цілому до анімації дуже не придерешся, адже по більшій частині вони взяті з того ж самого Warzone. Але тут є і своєрідний плюс. Плюс заключається в тому, що нам публічно показали те, як можна створити якісні анімації, не використовуючи П К рушій.
Маю на увазі I W Engine, який використовують для розробки Warzone Mobile. Розшифровується це як Infinity Ward Engine.
Режими мене теж дуже здивували, і не тим, що там є класичний батла і extraction, а тим, що у нас на мобілці буде повноцінна сюжетна кампанія. Тільки тут питання, якої вона буде якості. Якщо буде вона високої якості, це, звісно, дуже круто. А якщо низької, то, м'яко кажучи, не дуже. Я думаю, що скоріш за все вона буде платна, бо це, ну, якби сюжетна кампанія. Ну, це поки що суто мої догадки, як воно буде, побачимо вже на релізі. Так, так, вам не почулося, гра ще не вийшла в глобал, вона вийшла тільки в Китаї і вийшла вона двадцять шостого вересня. У нас же на глобальний ринок вона вийде в двадцять п'ятому році у першому його кварталі. В цілому тут по режимам база, класичний extraction, типу арени, але казуальний, і Battlefield. Битви тридцять два на тридцять два. В цілому в режимі батли близько п'яти мап, а в режимі екстракшену знаходиться цілих сім мап. В цілому в грі знаходиться дванадцять мап, що я вважаю досить непоганим результатом як для китайського релізу. На глобалі буде набагато більше. Ну що ж, а на сьогодні все. Всім величезне дякую за перегляд. Зичу вам гарної та тихої ночі, такого ж дня та міцного здоров'я. До наступної зустрічі.